Казка про нерозумну жону. Жили собі чоловік та жона. Мали вони три корови. Айбо корови були пристарі, і чоловік почав з жоною радитися, як би їх продати. І дорадились так. Поженеш ти, жоно, корови на торг, бо я не маю часу. А жона була трохи неповного розуму. Чоловік їй наказав, аби не віддала корови дешевше, як за двісті злотих. А жона собі добре взяла у голову, що їй чоловік наказував, аби не віддала дешевше, як за двісті золотих. Пригнала корови на торг. Правда, що корови були дуже красні, таких у торзі більше не було. Всі купці зійшлися до жони й питають, що хоче за корови. А жона зі страху запросила триста золотих. Знайшлися два маханці, що почали жоні казати. Знаєте що, ми дамо вам триста золотих, якщо пристанете на те, що вам будемо казати. Дайте дві корови нам, а третю лишіть собі у заставу, доки гроші вам не принесемо. А принесемо, візьмемо й ту третю. Вона подумала, що люди радять добре, і пристала. Дві корови дала, а третю пригнала додому. Ішла весело, з радістю, що дістала за корови триста золотих. Приходить їй чоловік з косіння і питає: ну як ти, жоно, продала худобу? Продала за триста золотих. Дай гроші, дай полічу, чи добре тобі заплатили. А жона говорить: у мене грошей не є. Я дала дві корови на віру, а третю лишила мені у заставу. Чоловік налякався. Жоно, що ти говориш? Що говорю? Добре говорю, лиш ти не розумієш. Люди мені гроші принесуть, як прийдуть за третьою коровою. Чоловік дуже розсердився, взяв сокиру і хоче жоні голову відрубати, але роздумав так. Лишайся ти жити, а я йду світа пізнавати. Як у світі не знайду ще такого дурня, то й ти жити не будеш. Як знайду, живи собі на здоров'я. Зібрався чоловік і йде пустищами, лісами. Приходить він на одне розпуття, сів відпочивати. Бачить, одна жінка везе волами віз соломи. Сама стоїть на соломі і так жене воли. Розпуттю спинила волів, а чоловік її питає: Жоно, чому ти не сядеш, а стоїш? Чому не сідаю? Не досить, що воли везуть солому, та ще й мене будуть. Далі спитала чоловіка: а ти що тут стоїш на розпуттю? А, та я упав із неба й тут спочиваю. Ей, чи не бачив ти на тому світі мого Юру? Бачив. Якраз перед цим говорив із ним. Ось сарака недобре живе, цуравий, голоден, ходить з козаками та дуже бідує, бо грошей нема. Коли я рушав на цей світ, дуже мені наказував, аби пішов до його жони та аби просив від неї чим більше грошей.
Юрова жона була багата. Повела вона чоловіка до себе і обпакувала його шкіряними бесагами і золотом сріблом і наповідала, аби переказав Юрові, як вона без нього сумує. Спитай його, чи не годен би прийти хоч трохи додому, подивитися, як я тут живу. А чоловік сказав, та твій Юра не годен прийти, бо ходить за козами, а другого нема такого, щоб його заступив. Там кожен має свою роботу, і я ледве втік. Чоловік узяв шкіряні бісаги зі сріблом золотом і поспішає геть. Вернувся додому тієї жінки син. І мати почала скаржитися синові. Ой, неборе, був тут чоловік з того світу і розказував за вітця, як дуже бідує на тім світі. І я чоловіка попросила, чи не повіз би він на той світ грошей. Син дуже розсердився на свою маму, осідлав коня й поганяє, аби догнати чоловіка. А чоловік, коли був на однім краснім полі, оглянувся і бачить, за ним летить кінь з легінем. А при дорозі трапилася крива верба. Чоловік скоро зняв бесаги з пліч, поклав під вербу, а сам сів на них. Прибіг легінь і питає, чи ти не бачив якогось чоловіка, аби ніс бесаги грошей? Я його бачив, але вже давно. Ти його не догониш. Але чи знаєш, легіню, що? Дай мені твого коня, і я тобі вчиню добре діло, дожену чоловіка з грішми. Легінь дав коня, а й чоловік не встає з-під верби і каже, ходи заступи мене, бо я як звідси відступлю, то цілий світ зорветься. Легінь підпер плечима вербу й держить. А чоловік помаленьку встав, поклав бесаги на коня і сам сів та й поскакав. Держить легінь вербу, держить, а держав до самої ночі, доки не зголоднів. Як зголоднів, подумав собі, коли я вмираю, та най пропаде цілий світ, пущу я вербу. Відскочив від верби, оглянувся, а верба стоїть, як і стояла. Наразі собі подумав, ей, <laughs> чудно мені було над мамою, що чоловікові дала гроші, а я ще дав і коня, аби легше поніс бесаги. А чоловік вернувся додому і солодко засміявся, як зустрівся з жоною. Ой, жона, живи ще три дні і по п'ятях, бо дурнів є досить на світі. Отака казка. Із книжки «Казки одного села».